Сьогодні розповім про серіал «Новини», який показав, наскільки важливі авторські та новаторські проекти. За сюжетом картина починається з одного з найскандальніших виступів на американському Т В, де головний герой розносить сучасні Сполучені Штати за їх слабкість та нікчемність. Він виступає проти демократів та республіканців, проти лівих та правих, проти усіх та одразу. Один з найвідоміших телеведучих С Ш А Вілл Макевой просто втомився. Він насправді так давно не вважає, і у другій частині свого виступу прямо про це каже. Але пояснення нікого не цікавлять. ЗМІ потрібен скандал. Після цієї заяви його кар'єра має негайно покотитися вниз, але його рятують старий друг Чарлі та колишня Маккензі, яка стає його виконавчим продюсером. Разом вони, долаючи страшний опір Віла, мають зробити новинне шоу і повернути в тележурналістику все те, навіщо її колись придумали – хоробрість, чесність, інформацію та гострі питання. За їх задумом, професію потрібно звільнити від ярма очманілих від власної безкарності піарників і повернути їй, вибачте, яйця, яких в останні роки було не видно в гонитві за цифрами рейтингів. Уся розповідь розгортається на тлі реальних новинних приводів. Перший сезон починається з розливу нафти в американській затоці, а третій – з теракту на бостонському марафоні. При цьому справжні новини акуратно вбудовуються в тканину історії, рухаючи сюжет уперед і яскравіше виявляючи характери героїв. Проте багато хто критикував серіал за такий підхід. Мовляв, новини в прямому сенсі слова вчорашні, і говорити нема про що. Однак, висвітлюючи ще раз важливі події в країні і світі, серіал змушує поглянути на них по-новому, переосмислити і, можливо, не допустити повторення вже скоєних помилок. Особливо цікаво поглянути на якісь події вже через десять-п'ятнадцять років та зрозуміти, до чого вони призвели або наскільки незначущими вони були, та як ЗМІ їх роздули. Мистецтво повинно кидати виклик, розбурхувати і давати привід для дискусії наступного дня. І в цьому серіалі це виходить. Потім цей принцип перехопив собі серіал «Ранкове шоу», де автори також розбирають реакцію на події минулорічної давнини. У свій час для мене стало загадкою, чому Ейч бі о наважилися робити другий сезон шоу, адже цей серіал називали одним з найбільш розкритикованих, які виходили у С Ш А. Якщо ви подивитесь рецензії того часу, то цю казочку просто ненавиділи журналісти та телевізійники. Преса його розносила, але й на це Соркін знайшов відповідь у своєму шоу. Після другого сезону фінал виглядав доволі логічним, однак автор все ж вирішив поставити ще одну крапку, розповівши про те, як подібні медіа з часом будуть зникати один за одним.
Тут є візії на медіактивність технологічних компаній, на неймовірне зростання фейкових новин та й загалом на те, у що зараз перетворився медіаринок та чому неможливо заходити на новинні сторінки. Однак для мене все ж кращим фіналом виглядав саме другий сезон. Яскравий і суперечливий головний герой, вічні, але завжди актуальні моральні дилеми, увага до найдрібніших нюансів та неймовірні багатослівні діалоги, за які заведено або любити, або лаяти знаменитого сценариста. У гонитві за досконалістю Аарон Соркін не знає компромісів. Відомо, що незадоволеною своєю роботою він переписав увесь другий сезон уже після початку зйомок, через що довелось перезнімати кілька епізодів майже цілком. Але ейч бі о пішов і на це, хоча за зауваженням самого сценариста будь-який інший канал відмовився б. У своєму серіалі Соркін несподівано виступив практично з проповіддю про справжнє призначення четвертої влади, яка покликана служити ідеалам вільного суспільства, а не продавати рекламу без докорів сумління, наплювавши на свої найважливіші функції – інформувати та просвіщати. Ця проповідь виконана не з властивою нинішнім кіно і телепродуктам гарячністю. Такий громадянський пафос побудував у фільмах сімдесятих, де чесні азартні журналісти боролися з продажними політиками і воєнщиною та викривали їхні брудні таємниці. Обравши духопідйомну тему і архаїчну манеру подачі, Соркін ризикував залишитися незрозумілим. Нині заведено до всього ставитись з іронією, а не кричати «Люди, схаменіться!», кидаючись на амбразуру з усім запалом закінченого правдаруба. Але тим і симпатична позиція Соркіна, він не боїться виглядати смішним і банальним, показуючи прописні істини і вголос мріючи про справедливий суспільний устрій і чесну пресу. Ця картина відверто каже, що краще робити гарно для ста людей, аніж погано для мільйона. У цьому серіалі Соркін може змусити політично виснажених людей відчути себе патріотами, а цинічних побачити надію в будь-якій ситуації. Крім того, ви можете любити чи ненавидіти його мильну оперу, але він усе ж таки вміє писати. І що може бути найпривабливішою частиною новин, так це те, що Соркін хоче, щоб його шоу було величезним, наповненим персонажами всіх мастей і здатним розвивати нескінченну кількість сюжетних ліній, оскільки він дивиться на журналістику, політику, романтику, робоче місце і саму Америку. Ми з дитинства знаємо, який вигляд мають і як тримаються в кадрі ведучі новин. Цей канон устоявся наприкінці сорокових і відтоді, по суті, не змінювався. Будь-яка фальш в акторській роботі Джефа Деніелса, який грає обличчя телеканалу ей сі ен Вілла Макевоя, була помітна кожному, хто хоч раз вмикав новини.
Але Деніелс настільки переконливий перед камерами неіснуючого телеканалу, що на п'ятдесят хвилин, які триває епізод, здається, що Гаррі Дана у тупому ще тупіше грав якийсь інший актор. При цьому Деніелс стверджує, що не вивчав манери будь-яких реальних телеведучих. Але від серії до серії переконуєшся все більше, Джеф Деніелс був народжений зіграти Віла Макевоя. На підтвердження цього актор уже заявив, що ця роль найкраща в його кар'єрі. Також навколо нього зібралась майже ідеальна когорта акторів, які практично віртуозно розгортають навколо інші сюжетні гілки, розставляючи мішені протягом декількох сезонів, щоб потім глядачі могли по ним відстрілятися та закрити усі питання, що постають під час перегляду. Романтичні лінії у серіалі настільки життєві, що у них просто важко повірити. Соркін так зобразив кохання, як до цього на екрані майже ніхто не робив. Тут усе трохи ідеалістично, і це захоплює. Картина не виглядає наче казочка, але має дещо від світу магії. На відміну від ранкового шоу з Різ Візерспун і Дженніфер Еністон, де важливий наскрізний сюжет, у новинах кожен епізод нагадує окремий міні-детектив. Іноді жанр серіалу межує з трилером, настільки напруженою стає робота відділу і підвищуються ставки. Коли йдеться про людські долі, у Віла і Мак у руках майже безмежна влада. Щоб виокремити найголовніше і докопатися до правди, їм часто доводиться бути жорстокими і неупередженими. І тому серіал «Новини» не тільки захопливі історії з реального життя, ця картина допоможе зрозуміти, як і у чому працюють новини, і вирішити, чи варто їм довіряти. Уявними журналістами у серіалі рухає цікавість і марнославство, бажання докопатися до суті, незважаючи ні на що. Насамперед, незважаючи на нездійснений дедлайн і абсурдно швидкий темп, у якому вчорашня новина забувається ще до того, як настане сьогодні. Зробити кращий продукт, передати новини краще, раніше, повніше, розумніше за конкурентів. З кожним роком подібного у журналістиці стає все менше. В Україні можна на пальцях однієї руки перерахувати дійсно цікаві програми, і вони вже давно покинули телевізор та втекли до Ютубу. Загалом же журналістика перетворилась на помийну яму, де правлять яскраві заголовки, які за собою нічого не несуть, окрім гонитви за грошима. Сучасний світ маніпуляцій змушує все більше людей грати за правилами шахраїв. Аарон Соркін показав, що можна протиставити цьому та як спробувати це змінити. Сподіваюсь, що завжди буде знаходитись Дон Кіхот, який піде проти системи.
Це шоу порівнювали з-поміж інших з серіалом «Віце-президент», фільмом «Телемережа» і, зрозуміло, з попередніми роботами Соркіна, але майже ніхто не згадував неявну, але очевидну паралель із серіалом «Доктор Хаус». І там, і там головний герой – чарівний негідник, який чудово справляється зі своєю роботою. І там, і там начальник жінка, до якої протагоніст відчуває романтичні почуття. Замість пацієнтів – новинні приводи, замість Джеймса Вілсона – Чарлі Скіннер. Але якщо доктор Грегорі Хаус навчив нас присвячувати усе своє життя улюбленій справі, то Вілл Макевой вчить не боятися висловлювати свою думку, засновану на об'єктивних фактах. І ось для того, щоб скласти свою власну, подивіться новини від початку і до кінця.